Замість того, щоб всім об'єднатися і робити все можливе для того, щоб тил був сильний, не буває сильного фронту без сильного тилу. Відбувається абсурдне цькування тих, хто з першого дня війни залишився в Києві і робив все необхідне для того, щоб місто вижило. Цих людей починають називати ухилянтами, тих людей, які їм допомагали, відкривають проти них кримінальні справи і називають схему допомоги місту схемою по організації ухилянтів. Взагалі слово «схема» до цього, як на мене, абсурдно залучати. І це є на всіх рівнях, починаючи з голови партії «Європейська солідарність» Петра Порошенка, закінчуючи, і я це відповідально кажу як голова фракції найбільшої Київської міської ради, десятками наших депутатів, яких залякують тим, що будуть обшуки, будуть кримінальні справи. І я не сумніваюся, що саме так і буде. Тому що мені здається, що теза про те, що ніхто не готується до виборів, не відповідає дійсності зовсім. Коли приймалося рішення, в тому числі мною, на початку двадцять другого року, коли ніхто не розумів і не міг спланувати завтрашній день буквально. Тоді в двадцять другому не повернувся з відрядження один водій бензовозу. Через три роки мені це згадують, що я до цього мав відношення. Але я вам наведу іншу цифру. Тільки за двадцять четвертий рік більше тисячі людей, двадцять четвертий – це от той, який минув, ми не розуміємо, що відбувається зараз в двадцять п'ятому, не повернулося більше тисячі людей, тих, які відправляли ЦОВи, зокрема Міністерство культури. Люди, мабуть, на гастролі поїхали і там загубилися.